Добрий день! І це мій канал «Бабушка нав'язала», і мене звати Віка. Жизнь триває, в'язання триває, продовжується. Як ви пам'ятаєте, я вам казала, що ми з Олічкою Аверьяновою в'язали сов на замовлення.
І так, отримала від Олічки посилочку із совушками. Олічка отримала свою посилочку. Робимо, як зараз модно сказати, модне слово, розпаковку. Розпаковочка. Я вже зразу бачу, Оля вислала мені подарунок. Олечка, я тобі що казала? Так, все ложу. Спочатку дивимося Олечкині совушки. Олечка вислала мені 51 совушку. Боже, яка прелість. Подивіться, яка красота. Олечка запакувала, яка красота. Які гарненькі совочки. Боже, Олечка, боже, яка прелість, яка красотінь. Боже, прелісті, прелісті просто. Гарнесенькі совочки, 51 совочка. Далі Олечка казала, я тобі зроблю подаруночок. Олечка, ну дуже велике дякую. Боже, яка ти умнічка, яке ти велике сонечко. Дуже-дуже тобі дякую. Так, дівчата, побачили оцих совочок і потім побачите, що буде у нас в конечному результаті. Так що чекайте на дальніше відео.
Так ось, цей процес вже завершений. Совочки от Олічки получила, отримала. Прелість. Пташки такі гарненькі, такі всі кольорові. Вона купляє трошки другої фірми нитки. Цвіта набагато краще, ніж у мене. В общем, все шикарно, все дуже шикарно, все дуже красиво. Тому я навіть чесно не знаю, як вам оце весь процес показати. Я зараз так камеру знімаю сьогодні, камеру тримаю в руках. Як це все показати, бо тому що зайняла пів кімнати, вистроїла всіх сов, все построїла, все зробила. І хочу якось вам його це все показати. Відео, може, буде не дуже, може, качественне чи гарне. Ну, попробую щось вам показати, що вийшло. Показую зразу вам таким великим планом. Повертаю камеру. Отак. І отако маю таку картину. Отако усіх сов, і моїх, і Оліних. Показую, зараз буду так, щоб не ходити, бо нема ж де ходить. Отам в самому началі стоять сови 68 великих, ті, що в'язала я. Потім оці такі середні, 51 совушка, що в'язала Олічка. Це Олічкини такі гарненькі, такими очками. І оце самі маленькі пташки, бо це ж хіба це сова пташки. Це мої. Мастер-клас в'язала по мастер-класу я маленьких пташок по Оліному. Оля в'язала по своєму мастер-класу. Я Олін мастер-клас там рядочок сократила, два рядочка получились маленькі, в Олі такі получилися більші. Ну, зараз якось попробую так пройтися, щоб вам показати, може, ближче. Ось так трошки провеличу, щоб вам показати трохи ближче. Отаких кольорових нав'язали сов.
Трохи ближче, трохи менше, бо оператор з мене ще не той. Отаких. От уже можна. В'язали таких сов. Я думаю, дітки будуть задоволені. Я думаю, ми теж останемося задоволені. От. І оце вже мої пташенятка. Тоже разнокольорові. Пташенятка. Якби вам ближче якось би показати. Хіба що це вже повалять, а так якось. Оці, бачите, так поставила їх по кольорам. Покомбінували. Так що маю наразі в квартирі отаку красоту. Така красота буває дуже рідко. Дуже рідко, дивіться, так ось я зроблю. Дуже рідко. Всі рівненькі, всі гарненько, всі так стоять. От. Ось така сов'яча ферма. Один за одним. Всі гарно зібралися на змагання. Дуже дякую всім, хто дивився. Чекайте надалі якісь нові відео. Буду в'язати далі іграшки. Вчора сиділа вечором, так вже цих сов втомилася. Сіла вечором, зв'язала медведика. Ну, то останнє, що там, я вже покажу в наступному відео, бо там, наче в мене намальовується якась ярмарка. То я <clears throat> хочу щось трошки підв'язати. На ярмарку щось піти, трошки теж грошей заробити, бо вічно все в'яжу в долг. Вот. А потім знову в мене йоди, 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 йоди. Потім так думаю, що я вам теж так йод так виставлю чи виложу, бо йоди ж там трошки не такі. І <clears throat> буде вже нове відео. Так що всім ще раз дякую. Дякую за те, що ви до мене підписалися. Дякую за те, що ви мені пишете коментарі. Це дуже приємно. Знаєте, так читаєш, так <clears throat> якось гріє душу, що, кажеться, люди тебе ж не тільки я когось дивлюся, люди мене дивляться. Може, хтось вдохновляється моїми якимись ідеями, особливо тими змійками з нитками скомбінованими. Я люблю щось таке комбінувати. Я не тільки змійки в'язала комбіновані, я в'язала зайчиків комбінованих, колись в'язала медведика комбінованого. Це дуже, кстати, цікава така ідея. <clears throat> Комбінувати нитки двох різних, як то кажуть, чи сортів, чи двох різних фактур. Це інтересна така цікава задумка. Треба таке практикувати, і воно таке цікаве і таке інтересне. Так що, дівчатки, ще раз дякую, до нових зустрічей. Вам таку наостанок таку зроблю гарну картинку. До побачення, всім до зустрічі!